Галина Турзай, Анна Дякова, Яна Попелич, мисткині у техніці макраме. Дівчата, привіт!
Привіт.
Привіт.
Рада вас бачити.
Ми також.
Навзаєм.
Дівчата долучилися до проєкту RIKKA ART, виготовивши панно у техніці макраме за 2 доби в 6 рук, зобразивши на панно гирло річки Rikka. Анна і Яна – це дизайнери з студії архітектури та дизайну «Архітоп». Галина – це мисткиня в техніці макраме. Дівчата виготовили макет річки Rikka, яка стала трафаретом для нашого панно, і під керівництвом Галини вони вже всі разом сплели таку красу, яка прикрашатиме кав'ярню Rikka Кафе. Дівчата, як виникла ідея створення цього панно?
Насправді ідея виготовлення цього панно прийшла дуже інтуїтивно. Коли ми вперше опинилися тут, то зрозуміли, що сам простір диктує, чого йому бракує. І Rikka Кафе мало вже свою атмосферу. Ми хотіли тільки підкреслити її, додавши цікавої ручної роботи. Так ми швидко зробили ескіз і, погодивши з вами, вирішили, що це буде панно саме в техніці макраме.
До того ж, назва «Rikka», вона вже диктувала нам правила створення того панно і наштовхнула нас на чітке візуальне бачення, як воно має виглядати. Ми одразу ж звернулися до чудової майстрині Галини по макраме. Взагалі Rikka – такий символ, який в собі поєднує таку ніжність, такий потік, м'якість, але водночас силу і глибину. І саме це ми хотіли передати у формі макраме, адже його саме лінії макраме теж дуже близькі по сенсу до назви кафе «Rikka».
Макраме – це давнє мистецтво плетіння вузлів, яке зародилося багато століть тому. Його точне походження важко визначити, але відомо, що техніка плетіння вузлів використовувалася в різних культурах по всьому світу.
Однак більшість дослідників схильні вважати, що макраме має арабське коріння. Слово макраме походить від арабського слова мікрімах, що означає бахрома. Араби використовували цю техніку для прикрашання кінців тканин, створюючи складні візерунки. Ці вироби часто використовувалися для прикрашання одягу, шатер та інших предметів побуту. Сьогодні макраме переживає черговий ренесанс. Сучасні майстри експериментують з різними матеріалами. Скажіть, будь ласка, пані Галина, з якого матеріалу виконано наше пано?
Ну, це бавовняний шнур, кручений, натуральний, з натуральних тканин, там дуже мінімальний вміст якихось синтетичних домішок.
Так. Що було найскладнішим у виготовленні цього панно?
Ну, я думаю, що, ну, я б не сказала, що це найскладніше, але, ну, це такий виклик був для мене, що це такий об'єм був, що це велика, велика площа, ну, і за короткий період часу, так.
І за короткий період часу, напевно. Якою технікою ви плели це пано? Вузли бувають декількох видів.
Так.
Які саме вузли ви використовували саме в цьому пано?
Ну, це вузли, я б сказала, що це таке лінійне плетіння,
Так.
щоб можна було плавні лінії зробити. Це дуже легко передається таким вузлом, саме такі ідеї природи у техніці макраме, різних природних явищ, можна навіть так сказати.
Протягом 2 днів я спостерігала, як ви всі разом виготовляли це пано. Макраме вимагає такого терпіння, уваги до деталей. Що було для вас найскладнішим, дівчата? Для вас це перший досвід.
Так, насправді до цього панно ми навіть не уявляли, що можемо зробити <laughs> 7 метрів довжиною такий виріб, але з пані Галиною насправді це було легше, ніж ми очікували. Найскладніше, мабуть, було передати згин річки, як іде наша течія, адже ми це робили за трафаретом, відцифрованим гирлом, де тиса і річка разом.
Так.
І найскладніше, як на мене, було відтворити цей природній такий згин, як він іде по ландшафту.
Вам це вдалося, це виглядає неймовірно гарно. Ви всі втрьох великі молодці, дякую вам за це.
Дякую.
Дякую.
Пані Галина, чи пам'ятаєте ви свій перший виріб макраме? І що це було?
Звичайно, пам'ятаю. Це було прохання однієї моєї близької людини на такий стильний аксесуар.
Вона надихнулася світовими зірками, які вже були в тренді.
Так.
І я з радістю підхопила цю ідею і думаю, що нам вдалося.
А що саме це було цікаво?
Тут це було схоже, як у Ані, така накидка, шаль, такий аксесуар.
Дуже гарний декор.
Так.
Так само і я замовила цей виріб у Галини через те, що побачила вже готовий виріб, бо це є наша спільна подруга.
Так.
І перед тим, як їхати на море, я подумала, чим можна оздобити свої вже готові луки.
Луки нам. Так.
І тому звернулася за цим виробом. Але потім, спочатку я думала, що їх можна використовувати тільки влітку, додававши як аксесуар.
Так.
Але згодом я зрозуміла, що такі вироби можна
Міксувати, поєднувати.
міксувати разом з верхнім одягом, з костюмами, з класичним стилем. Це дуже чудова річ у гардеробі кожної жінки.
Вона тобі надзвичайно личить.
Дякую.
Яку емоцію ви хотіли б викликати у гостя нашого закладу, який буде дивитися на це пано?
Я б хотіла, щоб гості відчули такий спокій, який дарує спостереження за водою. Коли ми біля річки, це дуже, в принципі, такий медитативний процес, коли ви дивитеся за потоком води. І мені б хотілося, щоб це в черговий раз нагадувало про, можливо, якусь плинність часу в нашому житті. І нагадувало, як швидко воно минає. Тому потрібно насолоджуватися ним прямо зараз.
У вас є якісь думки щодо цього?
Я думаю, ще так само і матеріал, з якого зроблено це, що це така легкість, натуральність, такий спокійний тон.
Еко.
Так, екостиль – це все про натуральність, про те, що нас оточує, природа.
Анечка, а ти?
Так як Rikka Khust, весь комплекс Rikka Khust, це не тільки для місцевих людей, а для гостей з різних куточків України, а також за кордоном, то це панно передає емоцію нашої місцевості, так як Хуст, він простягається вздовж двох річок, Rikka і Тиса, які зараз зображені на панно.
Так.
І це такий символ. Їм добре запам'ятається місцевість, адже комплекс просочений такими елементами, які нагадують про наш регіон.
Локацію і локацію, куди приїжджають гості.
Так.
Пані Галина, як ви надихаєтеся? Для творчих людей натхнення – це дуже важливо. Що вас надихає?
Ну, я думаю, що це спосіб відволіктися, можливо, від якихось буденних справ, сісти за справою.
Тобто для вас це відпочинок навпаки, від рутини, від якихось обов'язків.
Так, так, так. Я думаю, що, скоріше всього, що це для мене найблизькіше, що можна відступити від усього, сісти і вузлик за вузликом, так.
І поринути в якийсь свій світ.
Так.
Дівчата, оскільки ми є мистецьким проєктом, і проєкт RIKKA ART – це проєкт про поєднання сучасного і минулого, про стилізацію та модернізацію українського мистецтва. Кожному учаснику нашого проєкту я задаю одне й те ж саме запитання. Що мистецтво означає для вас?
Для мене мистецтво – це те, що в тебе всередині. Кожна людина особлива, кожна людина думає по-своєму, і мистецтво, яке проходить через кожного з нас, воно є особливим. І я вважаю, що мистецтво – це і є сама людина, яка його відтворює у тому способі і тій мірі, в якій <clears throat> вона відчуває і живе.
Відчуває. Так.
Для мене мистецтво, якщо глобально, то це життя.
Так.
Адже я вважаю, що мистецтво – це рушійна сила всього, що нас оточує. Якби не було бажання створити щось красиве, то навряд чи ми б дійшли до того світу, в якому ми живемо зараз.
Це правда.
Так, я, звичайно, підтримую дівчат і хочу сказати, що це спосіб виразити свій, можливо, внутрішній світ і показати його людям.
Погоджуюся. Для мене особисто мистецтво – це про справжність, про те, що є в тебе тут, і ти хочеш проявитися, показати це свої переживання, свій досвід якомога більшій кількості людей. Це про проявлення себе. Пані Галина, розкажіть, будь ласка, про процес створення пано у техніці макраме. От поетапно, покроково, це цікаво.
Так, ну, по-перше, ми почали цей процес створення з підбору матеріалів.
Так.
Так, відштовхувалися від того, що це має бути щось максимально натуральне. Отже, як я вже сказала, ми тут використали натуральний бавовняний шнур. Рама в нас дерев'яна, теж натуральна. Матеріал нам відправили аж з Харкова, і це було супершвидко. Це майже за добу з Харкова ми вже тримали в руках весь матеріал, з якого ми почали створення. Дуже важко було цей цю площу всю вмістити в одно панно цілкове, тому ми його розділили на 4 частини. Так? І з цих 4 частин ми вже створювали цілкове панно. Першу частину, те, з чого починали ми, це сам шнур на цю дерев'яну раму прив'язували, а потім уже так, як простір нам дозволяв, де розгулятися, тому ми вже так по частинах почали вже наше плетіння. Вивчили наш трафарет,
Так.
його максимально
Перенесло.
перенесли так на наше панно. І я думаю, що нам це вдалося.
У вас були прекрасні учениці.
Звичайно, я дуже вдячна їм. Вони максимально підтримували, максимально підказували і максимально були влиті в процес. <laughs> Це прям буквально. Вони брали участь у цьому процесі.
Пані Галина, що б ви побажали початківцям у техніці макраме? Молодим людям, яким цікаво цим зайнятися?
Ну, перше, я б не зупинятися, якщо вам щось не вдасться.
Так.
Якщо не вдалося, посидіти, подумати, можливо, дати собі час, можливо, і тиждень, щоб ця натхнення, можна так сказати, щоб воно якось, можливо, переродилося у іншій інтерпретації. Можливо, взяти за основу якийсь інший виріб, інші вузли, а потім поступово-поступово вірити в себе, вірити у власні сили і не боятися, так.
І не боятися. Я надзвичайно вдячна всім вам за те, що ви в такий короткий час, за такий короткий час допомогли нам задекорувати цю барну стінку, оскільки за 3 доби до відкриття мій чоловік дав вказівку демонтувати цю стінку. Ми так швиденько включилися, запропонували цю ідею і, найголовніше, дуже швидко це все втілили в життя. Я бажаю вам натхнення, успіхів у всіх ваших починаннях. Бажаю вам творчої наснаги, бажаю вам енергії невичерпної і багато цікавих проєктів попереду. Спасибі, дівчата!
Підписуйтесь на канал, а також залишайте коментарі, що мистецтво означає саме для вас.